Доброго дня, діти! Зараз у нас така чудова зимова пора. Вона нам несе радість, веселощі. В цій порі можна гратися зі сніжками, кататися на ковзанах, на санчатах і радіти біленькому сніжку. Діти, а давайте з вами трішки порухаємося і проведемо цікаву музичну руханку танок, яка називається «Зимонька зима». Уважно дивіться картинки підсказки, слухайте музику і повторюйте рухи разом зі мною. Будьте уважні, тепер починаємо.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Молодці, діти, чудово впоралися і трішки порухалися. До побачення, до нових зустрічей!